Ворог цинічний та підступний. Він не цурається гатити по мирному населенню та знищувати цивільну інфраструктуру, зокрема цілити по газопроводам, аби залишити запоріжців взимку без тепла. Однак робітники «Запоріжгазу» всіма силами намагаються убезпечити населення від таких наслідків. Що саме вони роблять, розповімо в нашому сюжеті.
Під час масованих обстрілів нашого міста була пошкоджена газова інфраструктура, а саме шкафні газорегуляторні пункти і внутрішні газові мережі. Зокрема, на правому березі пошкодило закільцований підземний газопровід, але фахівці зуміли оперативно ліквідувати аварію з мінімальними відключеннями газопостачання.
Треба було при ремонті і при ліквідації витоків газу відключати велику кількість людей – шістдесят дві тисячі. Ми вирішили, що ми це робити, робити не будемо, а ми будемо розірвати це закальцювання газопроводів в трьох місцях підземних газопроводів. І таким чином відключимо найменшу кількість людей саме там, де були пошкоджені будинки. Це було двісті чотирнадцять клієнтів спочатку, а потім ми частину газопроводів відремонтували, підключили і залишилось у нас вісім клієнтів.
Швидше та з меншими витратами ресурсів здійснювати ремонт допомагають спеціальні зварювальні апарати, до яких можна підключити ще додаткові інструменти та освітлення.
На виробництві у нас їх всього зараз два. Більше в Запоріжжі ні у кого немає, в Запорізькій області теж. Дозволяють на одній машині працювати трьом зварникам, тут двом з двох постів і одному з інвектора. Тобі ж при, при приїзді, наприклад, на, наприклад, на цей об'єкт, на одній машині проїжджає три звена, працюють одною, з одної машини всі.
Окрім аварійних ремонтів, проводять і планову підготовку до опалювального сезону за допомогою європейських технологій. На підземних та надземних газопроводах змінюють старі засувки ще радянського зразка на сучасні та абсолютно герметичні кулькові крани. Це дозволить у майбутньому під час ремонтів не відключати від газопостачання велику кількість споживачів. На території Запоріжжя та Запорізького району цього року змінили вже понад десять таких засувок на газопроводах, а в розподільних пунктах змінюють лінії редукування з регуляторами тиску газу на нові від італійського виробника.
Навіть якщо абоненти, от ща, зараз вони тепло, вони не, нічого не включають, він буде держати виставлений тиск. Коли вони включать усі прибори, він все одно буде держати той же самий тиск. Абоненти, як ви могли побачити, проходять, вони навіть не знають, що у них газу не повинно було бути.
Ну, він є, вони нічого не замічають.
Запоріжці по-різному готуються до сезону холодів. Хтось має всю надію на комунальників, а в кого є можливість, активно утеплюються.
Ну, трохи там перебрали, трубу переставили, трохи там зробили, щоб вдома тепліше було і все, а так. А так готові, да. Ну, ми кожен рік готуємось до опалювального сезону. Ну, якщо там це приватний сектор, ти сам собі за себе забезпечуєш і на випадок, якщо газу не буде, ми попиляли старі дерева, так що все добре.
Та я так нічого не робив, дров нарубав. Ось так. То у нас дом, будинок. Бабка сказала, треба робити дрова, я і нарубав.
Ну, як можна готуватися? Ми В П О, що ми можемо готуватися? А денег покупати у нас немає нічого. Що є в этом? Будуть топити, будуть, не будуть, не будуть. Будемо кутуватися і сидіти. А що?
Конвектор у мене газовий, але запасаю всі, ну, купила і дуйку, от, і конвектор електричний є. Ну, дуже сподіваюся на наших хлопців. Мабуть, і будуть перебої, ну, сподіваюся, що не, не такі.
Спеціалісти зазначають, що мережа готова до опалювального сезону. Можливі аварійні ситуації будуть ліквідовувати з максимальною швидкістю. У Запоріжгазі наголошують, що жодних змін у роботі підприємства не відбулося. Реквізити оплати за доставку газу та варіанти показів газового лічильника не змінилися.